Який містить дві норми, які привели в жах весь сектор благодійності. Перша норма, яку пропонує Міністерство юстиції, що всі благодійні пожертви, які перевищують розмір 850 гривень, вони мають оформлюватися у письмовому договорі і завірятися у нотаріусу. Друга норма, яка теж бентежить сектор, це що закон раніше пропонував, що благодійні фонди можуть отримувати сервітути. Сервітути – це безоплатне користування нерухомістю та землею. Так, у законі було сказано, що вони можуть отримувати, якщо вони будуть використовувати у благодійних цілях. Міністерство юстиції пропонує останнє словосполучення «використання у благодійних цілях» придбати. І тобто залишити, що благодійні фонди та благодійні організації можуть отримувати безкоштовне користування сервітути на землю та іншу нерухомість. А далі з цим землею, з цим нерухомістю можна робити все, що завгодно. І таким чином пропонується, щоб благодійні фонди стали частиною корупційних схем для тих, кому це цікаво. В умовах, коли рівень довіри не так високий до фондів, хоча вони відіграють велику роль, коли нам треба піднімати культуру благодійності, рівень довіри до благодійності, уряд свідомо це намагається знизити. І тому це дві таких положення, вони дуже стурбували нас. У липні місяці було спрямовано запит на президента України, на прем'єр-міністра України, на міністра юстиції України з проханням відізвати це і зняти ці норми. Було юридичне обґрунтування, чому вони не відповідають. Але це все залишилось поза увагою. На жаль, уряд до сьогоднішнього дня на всі наші звернення про зустріч, намагання зустрітися з представниками адміністрації президента, Кабінету міністрів, Міністерства юстиції, вони не йдуть на зворотній зв'язок.
І ми вважаємо, що якраз цей законопроект, його номер 3100, про внесення змін до закону про благодійні організації та благодійництво, якраз порушує цю статтю Конституції і значно погіршує можливість реалізації прав і свобод на допомогу, право на життя. І тому він обов'язково має бути відкликаний і перероблений.
Первое, то есть два момента, которые важны в благотворительности в Украине, это популяризация благотворительности. К сожалению, мы должны постоянно говорить, что это окей, что это очень даже хорошо, это нормально, не бойтесь, никто ничего не украдет. И второй момент – это непосредственно сбор денег.
Для того, чтобы... То есть и первый, и второй пункт для меня становится фактически уже невозможным. Я его не могу брать в работу, потому что, с одной стороны, я не могу сделать благотворительность привлекательной, и я не могу просто собрать деньги. Как происходит мой день? Утром, когда я прихожу на работу, я проверяю, какие были пожертвования. И каждый день я вижу на счет поступления. Меня не беспокоит, какие я должна платить большие деньги для содержания счета в банке. Да? Для меня не смущают многие вещи, которые, в принципе, уже в мире не приняты давно. Но меня очень смущает, что сегодня я прихожу на работу, и у меня есть там Марья Ивановна Сидоренко, 1000 гривен, там Семен Семенович Петров, 5000 гривен, Наталья Петровна там 200 гривен. Эти люди отправляют нам деньги с точной периодичностью. Фактически это практически один и тот же день в месяце. Я понимаю, что это люди, которые получают зарплату или пенсию, идут и кладут деньги нам на счет. Все это усложнится для них в миллион раз и перестанет существовать в принципе. То есть, когда мы собираем там 10-15 тысяч гривен в месяц, этих денег у нас не будет. Проектов у нас не будет однозначно. Ну и нас с вами, наверное, можно сказать, тоже в духовном смысле тоже, наверное, не будет. Второй момент. То есть это работа каждодневная, которая, ну, то есть сейчас вот, ну, я не понимаю, что мне дальше делать и как мне работать, как мне собирать деньги, как мне жить.